Людина має багато рівнів ідентичності. Вона може бути загальнонаціональною, регіональною, мікрорегіональною, а навіть якоюсь містечковою. Регіональна ідентичність – це одна із ознак людини. Зустрівшись у столиці, дві людини з високою ймовірністю запитають один в одного: а звідки ти? І пролунають відповіді з Галичини, з півдня, з півночі, з центру або з якогось іншого регіону. Це показує нам важливість саме такої регіональної ідентичності. Це є мала батьківщина, звідки вона походить і куди переїжджає, не втрачаючи своєї загальнонаціональної ідентичності. Регіональна ідентичність не є противагою національній ідентичності. Регіональна ідентичність є частиною загальнонаціональної. Тому виокремлювати якісь події, які є важливими для формування національної ідентичності, недоречно. Схід, захід, південь, північ, центр України – це все є частина України. Вони переживають однакові події. І в тому є цінність історії для формування нації. Ми не можемо виокремити, що на сході України відбувався якийсь особливий голодомор, чи особливий великий терор, чи якась особлива Друга світова війна. Всі ці події вся українська нація переживала разом. Необхідно розрізняти індустріалізацію цілком природню, цілком економічно виправдану, яка відбувалася наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, і ту індустріалізацію, яку вже проводили більшовики у двадцятих-тридцятих роках. Вона була форсована, вона була економічно невиправдана, вона була накинута зверху. І фактично радянська індустріалізація відбувалася на базі тієї індустріалізації, що мала місце на початку двадцятого століття. Заводи, які засновані були ще тоді різними приватними підприємцями, націоналізувалися, трішечки модернізувалися, і їхня історія переписувалась. В радянський час було прийнято вважати, що будь-який завод, будь-яке підприємство, установа була заснована в радянський час, а дорадянська історія піддавалася забуттю. Фактично, після такого переписування історії і всі населені пункти на сході України, які часто густо мали під собою давню ще козацьку історію, тепер виникали як міста, що виникали у тисяча дев'ятсот двадцятих або тисяча дев'ятсот тридцятих роках завдяки більшовикам. Це суперечило історичній істині. Поняття Донбас доволі складне.
Про нього можна читати цілком окрему лекцію, але мусимо говорити про те, з чим асоціюється слово «Донбас». В першу чергу із важкою промисловістю, із великими заводами, із глибокими шахтами. Донбас – це є поняття, яке фактично виникло в радянський час. Означало воно певну сукупність виробництв, промислових підприємств, заводів і фабрик в регіоні на сході України. Поняття та регіональна ідентичність Донбасу культивувалися в радянський час. Створювався образ шахтаря-трудівника. І це потім, наприкінці існування Радянського Союзу, зіграло доволі погану роль. Шахтарі, які звикли до загальної уваги, до свого дещо вищого статусу на фоні інших робітників у Союзі, також почали відчувати е, якісь продовольчі труднощі, економічні труднощі. І ми пригадуємо страйки кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років, шахтарські страйки, які потрясали усю радянську державу. А оскільки радянська економіка була в першу чергу сировинною, то це був дуже болючий удар по цій системі.